Усім привіт! Магазин АТБ, огляд товарів для дітей, канцелярія. Пазли на магніті 35 штук в упаковці, коштують 99 гривень. Зараз на них є акція. Набір для творчості є у двох варіантах: такий синій для хлопчиків і рожевий для дівчаток. Ціна його 100 гривень. Набір складається із двох блокнотів з великими малюнками всередині і олівчики. Блокноти прикріплені до основи. Блокнотики по 65 гривень із колодочкою на спіральці. Дизайни є на вибір, є квіткові, з єдинорогами. Водяні розмальовки для найменших діток. Ціна такої розмальовки 20 гривень. Великі малюнки, дитині буде просто їх розмалювати водою. Є вони різні, є з чого вибрати, з фруктами, овочами, формами і з милими курчатами. Можуть підійти в якості презента на Пасху. Пізнавальний альбом для наліпок, Атлас світу і Атлас тварин. Дуже мені сподобався, можна з дитиною граючи вивчати континенти, є наліпки, намальовано, куди їх потрібно вклеювати, інформація про країни, визначні місця. 100 гривень коштує такий атлас.
Набір для творчості, школа стилістів, це для дівчаток, коштує 55 гривень. Є в наборі багато наліпок. Набір магазин дитячий у контейнері, дуже якісний пластик. Великий набір тіста для ліпки 279 гривень коштує, виготовлено в Україні. Два варіанти на вибір. Пакуночок із сюрпризом всередині, називається «Чарівні друзі». Шукала я ціну, шукала і не знайшла. В моєму випадку друзі вийшли без ціни. Вибір великий сквішів у вигляді тваринок, таких як корівка, курчатко, свинка. Круглої форми, по відчуттях, що там всередині є м'ячик. Лисичка ще знайшлась. Ціна такого сквіша 149 гривень. Якщо ваша дитина любить розпаковувати, наприклад, лоли, то такий набір їй теж дуже сподобається. Набір складається із 8 сюрпризів. Ціна його зараз акційна 229 гривень. Є русалочка, русалочка пакет такий грубший, є монстрики і єдинороги. Набір розрахований на вік 4-6 років. Іграшка м'яка, 349 гривень ціна. Вони зараз акційні, є у вигляді різних тваринок. Котики, сови. Набір дитячий для чаювання. Є у двох кольорах, чайничок, кружки. Ціна такого набору 300 гривень. Набір для творчості з кристалів. Є основа, на яку наклеюються блискучі камінчики. Зараз вони на акції, 159 гривень ціна.
229 гривень коштує набір для дівчаток. В цей набір входить фігура дівчинки і багато різного одягу на магніті. В наборі різна кількість одягу є 39, є 40 або 40. Є три варіанти таких наборів. Я колись купляла своїй донечці, їй було дуже цікаво. Також є в продажі дерев'яні пазли. 149 гривень їхня ціна. Цей пазл мені особливо сподобався, тому що тут пазли деякі мають незвичну форму, таку як танк, тризуб або мапа України. 87 гривень коштує набір розвиваючих навчальних картинок для найменших діток від нуля. Поділені вони за тематикою. Є тварини, є предмети. 70 штук в упаковці. Знайшла я ще ось такі навчальні картинки, теж вони розділені по тематиці, 32 картинки у наборі, вказано від 6 місяців і ціна таких картинок 55 гривень. Тематика таких картинок – це є фрукти, овочі, тварини, мій дім, що навколо. Набір дитячий, дерев'яний для розвитку дрібної моторики. Коштує 200 гривень. Є в двох варіантах. Ось такий є. Тут є додатково картинки, які дитина має відтворити. 20 картинок у наборі. Набір лялька і її тваринки. Дві тваринки у наборі, дівчинка і аксесуари для догляду цих тваринок. Ціна 159 гривень. Набір блокнотів із 3 штук, 65 гривень ціна. Є два варіанти. Один із космічними малюнками, а інший із тваринками.
Блокнотик обшитий паєтками кольоровими. Оці блокноти — це моя любов. Вони йдуть на спіральці з розділеними пластиковими листочками. Можна всі предмети <laughs> в одному зошиті записувати. Блокнот із калькулятором зараз по акційній ціні 119 гривень. Свічки ароматизовані у склі з кришечкою. Зараз є на акції 96 гривень. У нас залишилось всього лише дві свічечки. Щітка для вичісування тварин 69,90 коштує. Металева. А ручка пластикова, прорезинена. Спонж для макіяжу на металевій підставці 34 гривні. Залишився один. У вашому АТБ є такі спонжі, дуже вони симпатичні і зручно зберігати. Дякую, що були зі мною. Всім гарного дня і до зустрічі у нових роликах!